Нова китайська кафешка в центрі Києва. Ходімо разом на огляд. Багато декору, а незважаючи на невисокі ціни, знижка на все меню двадцять відсотків до сьомого липня в честь відкриття. Відразу наливають безкоштовну воду, а я замовила курку по-пекінськи. Вона тут коштує двісті тридцять п'ять гривень, ще й плюс буде знижка. Таку страву сміливо можна замовляти на двох, ще й курка не така жирна, як качка. Поїсти курки по-пекінськи – гарна ідея для побачення, а я на барі охолоджуюся коктейльчиком. До речі, бармен дуже привітний. сто двадцять гривень тут коштує лимонад манго маракуя. Трохи охолодилися, тепер можна бахнути том-ямчика. Я обрала з морепродуктами, але можна обрати з куркою. Він тут дуже смачний, наваристий. Гострота супа помірна. І як же в китайському закладі без японських суші? Мені подобається, коли роли прикрашають квітами. Філадельфія смачна, креветка класна. Завершаємо обід куркою в тайському соусі. Вона тут подається з рисом. Це гарна альтернатива.